Вітаю на каналі Інтер Техніка. Перед вами абсолютно новенька модель від Д Т З. Погляньте. Дніпровський тракторний завод випустив рестайлінг, можна так сказати, популярної моделі Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири К. Тепер це називається Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири H К, типу як нашою букву Н. От така моделька. Оновили капот, тепер новіша кабіна. Ну і погляньмо, що тут таких конкретних змін. Ну, да, капот, зовнішність вже така більш сучасно зроблена. Тут у нас е, все ж таки галогенна оптика, звичайно. Тут мають бути ще десь повороти встановлені. А передні противаги. Передній товщелезний міст, величезний просто. Гляньте, який здоровий. І передні приводи також, он, бачимо, а, циліндр на гідравлічне управління. І бачимо, що воно не захищене ніякою резинкою. Ну, це є, в принципі, такий мінус. Ось, пластикові крила передні вже встановили, також по-новому. І бачите, як воно низько. До речі, дуже низько. вісім і три на двадцять переднє колесо. Заднє маємо також з противагами. Розмір дванадцять і чотири на двадцять вісім. Ух ти! А тут бачимо шумку наклеєну. Да. Міцно приклеєно. То така от, е, шумка зроблена, бачите, по всьому периметру крила. Це цікаво. Місце для номеру з підсвіткою. Ззаду в нас уже лед ліхтарі. Згори лед освітлення. Також гляньмо. Спереду також лед освітлення, габарити і повороти спереду. Ось такий вихід повітряного фільтра високий, вище кабіни. В масляній ванні він знаходиться. Потім така вихлопна система у нас тут встановлена. Ну і відкриваємо капот. Дивимось. Угу. Потужний вимикач маси у нас тут встановлений. Погляньте. Реально. Система ціла. Стоїть турбіна. Бачимо. Тобто попередня модель, до речі, була без турбіни. А ця вже встановленою турбіною. Ого-го! Скільки ж це в ньому сил? В ньому тридцять шість кіловат, тридцять шість і вісім. Ось, ну це так само п'ятдесят сил, але ну, дивно. Попередній також був п'ятдесят сил, але без турбіни. Ось такий фільтр ще, бачите, в захисті. Продумали цей момент, молодці.
<coughs> Ой, будьте здорові, дякую. Безпосередній вплив палива, це база. Ви бачите, сам ремінний механізм, як багато тут місця, до речі. Є. Окей. Потім закриваємо капот. Досить туго закривається, він важкий, важкенький, важкенький капот. Ідемо, бачимо, тут у нас по дві підножки з кожного боку. Це є зручно. Всім треба так робити вже. Бак ззаду пластиковий. Ось так він зроблений вже. Перенесли трохи. Потім кабіна в нас тут до рами кріпиться. Бачите, на подушках гумових, це вже також плюс. Два гідравлічних циліндри з кожного боку. Потім отаке вухо для буксирування вже повноцінного професійного причепа. Два комплекти гідровиходів ззаду. І відразу встановлена розетка під причеп з своєю ж розеткою вставленою. Ось. По міцності виглядає досить потужно, грубий метал, підігнано добре, нарікань візуальних немає. Ось, можемо перейти до огляду салону, тому що цікаво, яка в них тепер нова кабіна. По-перше, зацініть ручки, як вони тепер ну, по-новому відкриваються. Бачите? Така система вже без кнопки. На двох стійках, на замаслених, сама дверка. Ну і бачимо дуже великий просторий салон. Погляньте. Дуже багато місця. От для них так точно. Повністю рівний пол, навісні педалі. Ось гальма, подвійні. Реверс у нас тепер тут встановлений. Чотири передачі і демультиплікатор швидкості на три положення вже. Магнітола, обдуви різноманітні. Також ось у нас тут є пічка, а, і рівні потужності її. І ззаді, бачите, також у нас є безпосередньо обдув заднього скла, і вентилятор все одно, що ставлять. Ну окей, хай буде. Це у нас теж, до речі, матеріал. Бачите, тут прогинається він, проминається додатковою шумкою по ущільненню. Також, бачите, всі з'єднання, все ущільнено повністю, повноцінно. Тут дивіться, скільки знизу місця ще. Можна тут щось ще ставити. Взагалі топ.
Сидіння без билиць, але досить широке. На подушках з ласками. Три рычаги на гідравліку в ньому є. Ну і бачите, які широчезні двері. Це такі в нього двері. Відкривається, бачите, ззаду ще вікно. Є двірник передній і, по-моєму, без омивача. А, ні, є форсунка, він з омивачем навіть. Окей. Добре. Ну реально, дуже здоровенні двері. Давайте здалеку покажу, як це виглядає. От прям вся бокова частина відкривається. Дуже широкі двері. Ну, по комфорту плюс десять, а от <laughs> по міцності даної конструкції таке скло величезне, ну, треба бути з ними акуратним, досить акуратним. Такий міні-трактор. Напишіть, будь ласка, що хотіли про нього ще дізнатися, що такого розповісти конкретного. Буду дуже вдячний. Тому підписуйтесь, ставте лайки і на все добре.